Воювати не людьми, а сучасними технологіями такий принцип впроваджує у своїх підрозділах 122-га окрема бригада територіальної оборони для бойових завдань там усе частіше залучають роботизовані системи, зокрема наземні дрони дистанційного мінування та робособак, якого ефекту досягають новаторські методики бригади. Вивчав Андрій Анастасов. Арес Так бійці 122-ї окремої бригади територіальної оборони назвали цього чотирилапого робота на честь бога війни і не випадково робособака може виконувати чимало бойових завдань від підриву ворожої техніки до розвідки у тилу супротивника. У нього присутня камера, відеофіксація. Можна його посадити в цей сидячий режим, і він просто буде відзнімати. Хто проходить? Ми можемо здійснювати фіксацію супротивника. І, і рахувати особовий склад, який знаходиться безпосередньо е, на е, даному вопі чи ропі, це все винахід українських інженерів, як от іноземний дрон на гусеничному ходу Ардал. Його використовують передусім для логістики та евакуації. Він е, може тягати приблизно півтони вантажів. І здатен витягувати поранених з поля бою, здатен доставляти снаряди, патрони, провізію, медикаменти. А ось цей спритний мангал виконує дистанційні мінування. Гарно зарекомендував себе у складних місцях. Нещодавно підривав міст, до якого українські бійці не могли підійти, не наражаючи себе на небезпеку. Ситуація була настільки критична, що навіть цей дрон супроводжували інші дрони, які літали, які захищали. Цей дрон, і підірвавши цей мост. Була зупинена постачання ворожої боєприпасів, там провізії, живої сили, і при цьому не пострадала жодна людина, наш жодний український солдат. Саме тому гасло бригади воюємо не людьми, а технологіями. Упровадження інноваційних безпілотних систем на полі бою у пріоритеті розповідає командир Денис Носіков. Ці речі і ці наші роботизовані засоби і технологічні вони. Просто коштують якихось грошей, а життя наших військовослужбовців безцінне. От і все. Якщо воно все є, чому б їх не використовувати і не масштабувати в процесі нашої війни для нашої перемоги? Ця бригада також нині єдина в ЗСУ, де армійцям викладають окремий поглиблений курс боєць-рятівник. Упродовж десяти днів солдати тренуються надавати домедичну допомогу, навіть наосліп можуть знайти пораненого на полі бою та накласти турнікет. При цьому всьому основна задача курсу навчити людину так, щоб вона могла самостійно приймати рішення в будь-якій нестандартній ситуації, чітко розуміючи, де є головне, де є другорядне, і як зробити так, щоб максимально своїми знаннями зберегти здоров'я і життя людині. Статистика засвідчує такий фаховий рівень здатний підвищити виживання підрозділу під час виконання бойових завдань з 12 до 70%. відсотків. Тобто ідея була в тому, якщо в нас не вистачає медиків, ми можемо збільшити кількість бійців рятівників. Таким чином в кожному підрозділі чим більше їх буде, тим більше буде виживаємість особового складу. Ну і звичайна вогнева підготовка, навички орієнтування, маскування, інженерна справа цього бійців навчають інструктори з бойовим до. Освідом, та головне до кожного шукають індивідуальний підхід. Комусь потрібно віддавати команди більш по армійському, більш прямолінійно, більш жорстко. Тоді він краще розуміє те, що від нього вимагають. До когось навпаки, потрібно з людиною поговорити 5 7 10 хвилин, щоб він з тобою познайомився, щоб він дізнався твої вміння і можливості. Тільки тоді він починає тобі вірити і приймати інформацію, яку ти йому надаєш. Тож 122-га окрема бригада тероборони запрошує до своїх лав військовослужбовців та цивільних. Не Довзі в неї з'явиться окремий рекрутинговий центр в Одесі. Там усі охочі зможуть прийти на співбесіду та обрати вакансію. А поки можна звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Всі ми є патріотами нашої держави. Настав момент, коли ми маємо приєднатися, ввімкнутися, ввімкнутися наповну на всі 117 відсотків, які закладені в нашому організмі, і на ці всі 117 сімнадцять відсотків викласти. Це головне з Одещини Андрія Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдині новини.